Гість нашої студії – політолог Taras Zahorodniy. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо із такого. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що він активно працює над тим, щоб покласти край війні Росії проти України, наголосивши при цьому, що зупинить її, якщо зможе. Також Трамп заявив, Україна, можливо, не тільки отримає стільки ж військової допомоги від США, коли він повернеться на посаду. Такі заяви політик зробив в інтерв'ю каналу ен бі сі News.
Напередодні Трамп зустрівся у Парижі з президентом Франції Еммануелем Макроном, президентом Володимиром Зеленським. Сторони, зокрема, обговорили про ситуацію на полі бою в Україні та справедливий мир. Еммануель Макрон заявив, необхідно продовжувати спільні дії заради миру. А український лідер своєю чергою назвав тристоронню розмову продуктивною.
Ем, Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир. Але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була, щоб не було у них можливості повернутися.
Ну, отже, сам факт зустрічі, без сумніву, є важливим. Я маю на увазі зустрічі між Трампом і Зеленським. Тут важко не погодитися із українським президентом. Те, що в медіа писали, що саме за наполяганням Макрона та і за його домовленості, нібито ця зустріч відбулася, бо на початку Трамп не дуже горів бажанням щодо цієї зустрічі. Але, попри те, що сам факт зустрічі важливий, як бачиться сам перебіг, те, про що говорить там Зеленський, атмосфера, ну і тим більше результати якісь, от з чого ми спостерігаємо?
Ну, я думаю, що преса трохи перебільшує. Трамп щось не схоже на людину, яку хтось може давати йому поради, з ким зустрічатися чи ким не зустрічатися. <laughs> Він все ж таки, да.
Ну, мається на увазі, він переконав Макрона, про це писали.
Ну, не знаю. Я не думаю, що для нього Макрон та людина, яка буде переконувати. Якщо сам не захотів, він би не зустрічався, сказав би, ну, не сьогодні. Сьогодні ми приїхали на, на, на Нотр-Дам. А, ну, це, це така більше протокольна зустріч для того, щоб там, може, нагадати, що там, які там були розмови, коли там Трамп ще не був президентом, показатися, подивитися, що взагалі він там думає, яка там може бути позиція. Ну, за тридцять хвилин це, ну, такі речі точно не обговорюються. Якщо там більше три людини було присутнє, ну, там, ну, просто там, вважайте, що там три-чотири запитання можна було якось обговорити, тому що там же перекладач є, хтось перекладає один одному і так далі. Тому це така протокольна була зустріч.
Я впевнений, що плану ще ніякого немає у Трампа. Вони досі це працюють. Дай Боже, щоб до, до кінця цього року була якась вироблена там спільна позиція, коли там вже зрозуміло, хто цим буде займатися, і багато інших питань. Але у будь-якому разі час працює проти Росії. Ну, наприклад, Трамп помітив, як їх гнали з Сирії. Він фактично копнув Путіна, нагадавши, що там покладатися на, на Росію неможливо. А в даному випадку сказав, що начебто це не їх війна, хоча це неправда, тому що там присутні американські війська. А в Сирії вони навіть бомбардували позиції деяких асадівських військ і так далі. Тому це поки що перемовні позиції, нічого такого особливого зараз. Ну, тобто за, зараз треба входити, звичайно, все рівно в цей процес, нагадувати про свою позицію завжди, так, для того, щоб вона була врахована багато аспектів. Але відповідь вже самих росіян, вона, те, що ми неодноразово проговорювали в ваш, в вашій студії, вона все рівно відсилається до промови, яку Путін з дуру сказав чотирнадцятого червня. Він фактично висунув абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті не будуть виконані, а не Україною, а не американськими партнерами. Mm-hmm. Нагадаю, що він там сказав і наговорив, це Пєсков там вже теж вже там почав говорити про це речі, що він сказав там так, що Україна спочатку повинна покинути на адміністративні межі е- Запорізької, Херсонської, Донецької області, так, офіційно відмовитись від НАТО, а потім вони тільки починають припиняти вогонь саме в такій послідовності і починають там щось думати і так далі. Ну і, звичайно, там оцю маячню про демілітаризацію, прав російськомовних і так далі. Чому? Тому що це особисто сказав Путін, і вони не можуть зараз ніяк від, відступити від цього. Тому що Путін думав, що станом на зараз у нього буде зовсім інша ситуація. Так? І в, в США буде колотнеча стосовно того, хто там буде президентом. Вони сподівалися на те, що вони будуть, що вони там Харків зможуть захопити. Вони не очікували, що будуть протиснути удари по території Російської Федерації, не очікували, що українські війська опиняться в, в Курській області та багато чого іншого.
Оце все, Тарасе, про те, що сімсот тисяч Путін втратив, він вже програв, він має це розуміти. Цифри, які названі Трампом з одного боку, з іншого, після того, як він ці всі цифри назвав, він сказав, я добре знаю Владіміра. Тепер е- це про якого Владіміра йдеться? Ну, так би сказав Володимира, вочевидь.
Ну, він і того, і того знає. Ну, Да.
Я добре знаю, але це залежить від Китая і так далі, і тому подібне.
Ну, я думаю, що це такі забавки. Трамп починає теж, ну, манера Трампа наступна, що він хоче зробити. Він теж починає, він хоче менше витрачати ресурсів і перекинути витрати або на Україну, або на Росію. Він скаже, а чи пого... точніше на Європу, а чи погодитесь ви так, що якщо ми нічого там давати, ніяких гарантій не будемо нічого, чи погодитесь на такий варіант?
Так. Угу.
Ну, Україна сказала, що не погоджується на такий варіант. Ну, тоді давайте починаємо говорити по-іншому. Там, да, це, це торги. Ми повинні звикати, що Захід – це торги. Тому що, знаєте, ми часто думаємо, що як хтось там що сказав, навіть президент США, це кінцева точка зору. Ні, це не кінцева точка зору. Це, це постійні перемовини, постійне наполягання на своїй позиції і так далі.
За зустрічю Зеленського і Трампа ми швидко забули, да, бо переключились на неї, про візит глави Офісу президента Єрмака і там групи, ну, делегації української до Сполучених Штатів. Чи в зустрічі Зеленського і Трампа ми бачимо результати і наслідки того візиту? Ну, скажімо, якісь позитивні просування чи ще щось, чи ні?
Ні, я думаю, що Трампу ще немає, ще не доповіли, тому що ну якось так швидко воно не може бути. Там Юро, працює апарат, ну тобто там він назначив цього Кіта Келлога, так, а у нього є там Вольц.
Але з Келлогом зустрічі не було у Єрмака.
Ну, я говорю, що я не знаю, там з ким, хто у нас часто говорить, з ким зустрічалися, не це, я говорю, що є апарат, який відповідальний за це. Вони готують якісь свої позиції, вони дивляться на ситуацію, вони дивляться на нові вводні, які зараз отримуються. Тому, бачите, Трамп вже говорить, що зупинить, якщо зможе. Це те, що, да, це, да, це, те, це те, що...
Так, це, до речі, важливе застереження.
А можливо, і за двадцять чотири години.
Ну, почекайте, забудьте, що все говорилося під час виборів. Тут просто забудьте все. Це, ну, воно не існує, тому що це було для американських виборців. І позиція і Трампа, і республіканців по війні в Україні, це стосувалося виключно виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки. Все, забудьте все, що вони там говорили.
Так зараз в ен бі сі він сказав, що можливо і за двадцять чотири години закінчить.
Ну, можливо, так, а можливо, ні. Ну, тобто, знаєте, так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, знаєте, <laughs> здається, може бути, а може не бути там, да.
Бабка надвоє гадала, да. Добре. Угу.
Це, тому тут це, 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 зараз, знову таки, підрахунок це, позиції. Я впевнений, що те, що росіяни будуть бикувати в такому ж форматі, це зрозуміло. І це дуже добре для нас.
Ну, це так.
Чим більше вони будуть висувати не здійснених вимог, а Путін же в цій же в чотирнадцятого червня сказав, що повинна бути міжнародна угода, яка це все підтвердить. Він хоче.
Ну, вони підходять із позиції «більше просиш, більше отримаєш».
Е, тобто просиш забагато, отримаєш стільки хотів.
Питання не в тому. Ні, ні, питання не в тому. Це особисто Путін сказав. Якби Путін, якби е, це сказав Лавров чи там Рябков, цей божевільний, який бігав, то тепер, то тепер вони саме вони не можуть відступити від тої послідовності, які особисто сказав Путін.
Ну, я розумію, можна триста разів забути про це.
Все, що говорить Путін, все, що говорив Лавров цьому Такеру Карлсону, те, що Пєсков сказав, це абсолютно повторення того, що говорить Путін. І вони відступити, і особисто Путін вже не може відступити від того, що наговорив, тому що це буде його програш.
Найбільш тривожним, як на мене, з, з усього того, що відбувалося останнім часом, ну там заяв я маю на увазі, є ось ця заява Трампа про те, що, як він там сказав, можливо, точно, та, про е, зменшення фінансування порівняно із тим, чи там військової допомоги порівняно з тою, яку надавалася при Байдені. Оце, можливо, найбільш тривожне. Чи піде на це Трамп, Сполучені Штати, отам, з моменту інаугурації?
Ну, дивіться, наскільки я зрозуміла, двадцять п'ятий двадцять п'ятий рік там фінансово закритий, наскільки я розумію ситуацію.
От саме на зменшення одразу.
Дивіться,
Ну, мова саме про військову допомогу.
ну, давайте так, позиція, те, що вони будуть відмовлятися фінансувати дефіцит бюджету України, ну, це висока частка ймовірності, вони про це давно говорили. Вони вважають, що все повинні фінансувати європейці, все вони хочуть перекинути на європейців. Це їхня позиція. По військовій тематиці, я не думаю, що у них така сама позиція. Європейці повинні фінансувати війну, але чи буде відмовлятися Трамп від того, щоб європейці закуповували американську зброю для того, щоб озброювати українську армію, у мене підозри, що ні. І в жодному з документів чи навіть припущень те, що, те, що припускалося, те, що було в публічному просторі, не йдеться про відмову від фінансування військової допомоги Україні. В жодному документі, що дуже дратує росіян, тому що вони ж хочуть демілітаризації України, а ніхто про це не говорить, що буде демілітаризація України. Mm-hmm. Я думаю, що робоча позиція зараз адміністрації Трампа буде полягати в наступному, що європейці повинні витрачати на оборону, фінансувати війну в Україні більше, а витрачати, збільшувати витрати, я впевнений, що вони три відсотки В В П будуть зараз вимагати від них. І, і подальшому після закінчення війни витрати все будуть перекладені на європейців. Якщо європейці не захочуть, будуть запроваджені мита на їхні товари, тому що це позиція Сполучених Штатів Америки давно була.
Ну, з Канадою ми маємо нюанси минулого тижня і цю всю історію.
Не тільки. А Канада, до речі, теж два відсотки В В П не платить. Ви знаєте, вони теж один і три відсотки. Там ніхто особливо не напружується, що дуже дратує американців, які... Це не позиція Трампа, коли він вимагав два відсотки В В П, це позиція Сполучених Штатів Америки, бо це, це країни НАТО, що обіцяли.
Далі вони будуть позицію по НАТО ставити так. Оплачені рахунки два відсотки В В П, ну, звичайно, передбачає в тому, що ви закуповуєте американську зброю. Тут вже інтерес по американській зброї, зброї, щоб працювали. П'ята стаття для такої країни працює. Якщо та країна не виконує норматив, п'ята стаття не працює. Абсолютно цинічно.
Ну він же тепер хоче більше навіть, ніж два відсотки. Він же навіть заявляв, що ну він тепер хоче.
Я, я от запевняю, що три відсотки В В П, скоро, скоро, про це, до речі, поляки.
І тільки поляки йдуть попереду всієї планети, чотири з половиною відсотки від В В П.
Да, ні, ну поляки, да, ну, да, поля, а поляки, до речі, це вони піднімали це питання, говорять, а чому не три відсотки В В П?
А тепер у самих чотири з половиною. І ще й корейської накупилися.
Да, чотири з половиною, да, і, і, да, і вони, я впевнений, що позиція буде така. Європейці, судячи з того, як вони починають вже бігати, вже розуміють, що пропетлять і крутити фіги к Трампу, як це було в шістнадцятому році, вже не вийде, тому що вони розуміють небезпеку все ж таки від Росії, тому що вони розуміють, що Росія, як би, як би не закінчувалась там в якому форматі війна, Путін залишається з армією, з військовою промисловістю, яка працює, вони не зможуть її зупинити. Це означає, що для того, а він явно програв в Україні. Це означає, що повинна бути наступна війна для того, щоб підтримувати режим Путіна. Це або країни Балтії, або Грузія з Вірменією. Тут найбільш е, такі очевидні точки є. Тому така от буде ситуація. Ну, те, що, те, що я бачу, ну, принаймні, знаєте, Європа, наприклад, різко, як тільки Трамп переміг, різко сказала, що вони готові збільшувати закупівлю американського газу. Тобто це є світла ідея, що замість російського газу можна закуповувати американський скраплений газ.
Скраплений. Скраплений.
Їм в голову не приходило. Далі вони вже сказали, що готові підтримувати Трампа у торгівельній війні проти Китаю, тому що вони знають, що він буде робити з Китаєм. На, на це, це, це те, що він зі старту точно буде робити. Відпускати ціни на нафту, а це час працює вже проти Росії. Чому росіяни так швидко хочуть зробити? Тому що вони розуміють от просту річ, що якщо ціна на нафту впаде там на сорок, як обіцяє Трамп, в принципі, теоретична обіцянка там зняти частину санкцій з росіян, вона просто не буде працювати.
Уже не поможе.
Да, ну, ти, ну, ти будеш за своєю нафтою, ну що ти будеш з нею робити?
Ізраїльські військові захопили територію на сирійському боці кордону на Голанських висотах. Про таке пише Reuters з посиланням на заяву армії оборони Ізраїлю. Цахал зміцнює інженерний бар'єр уздовж північного кордону з Сирією. Увійти в демілітаризовану буферну зону наказав військовому прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Він додав, угода про роз'єднання Сирії тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року розвалилася після того, як країну захопили повстанці.
Також ліванська армія розгортає додаткові підрозділи вздовж сирійського кордону. У Збройних силах країни заявили, що вдались до такого кроку у відповідь на поточну ситуацію у Сирії.
Актом справедливості назвав падіння режиму Асада в Сирії американський президент Джо Байден. Він висловив надію, сирійський народ зможе побудувати нове та більш вільне суспільство. Глава Білого дому заявив, Сполучені Штати співпрацюватимуть із сирійцями у рамках процедури переходу влади, яким опікуватиметься ООН. Джо Байден наголосив, Іран, Хезбола та Росія не змогли захистити режим Башара Асада.
І як повідомляє Нью-Йорк Таймс, сирійські повстанці запевнили адміністрацію США, що не співпрацюватимуть з ІДІЛом. Журналісти кажуть, адміністрація Білого дому передавала повідомлення сирійській опозиції через турецький уряд. У них наголошувала, цитата, чого, мовляв, не варто робити. І ті наголосили, що не мають наміру дозволяти Ісламській державі стати частиною свого руху.
Нагадаю, напередодні повстанці заявили, що взяли Дамаск, столицю Сирії, і вже колишній правитель Башар Асад виїхав із країни. Це підтвердили в російському ем зе ес. Російські ЗМІ пишуть, нібито Асад разом з родиною прилетів до Москви. Перед тим була інформація, нібито літак з диктатором на борту розбився. В українській розвідці згодом заявили, це була дезінформація, аби приховати процес евакуації. З іншого боку, Тараса, ми знаємо, що Асад вже в Москві. І, як виявилось, тут зараз Financial Times пише, що вони протягом з тринадцятого по дев'ятнадцяте закупили нерухомості в такому комплексі Moscow City на сорок мільйонів доларів. Готувалась заздалегідь.
Я думаю, що Асад не повертався до Сирії.
Сирії?
Я думаю, що як поїхав, як тільки все почалося, він і нікуди не повертався. Щось, щось у мене такі <laughs> підозри відчув.
Літачок просто політав.
Да, да, ну політав, там подивив по, там, по обстановці, може, може не він там літав, може
Угу.
Хоча якраз подібний ефект схожий на прикриття, на операцію інформаційного прикриття.
його. Да, да, або, да, або там якесь...
Його забирали спецоперацію. Ви ж пам'ятаєте, як це було при Януковичі?
Ні, ну Янукович це інше, то, і, то ну, схоже, але ти, коли ти розумієш, що все, все валиться, то повертати, повертатися, ну, може, брат
От дуже ну, але схоже, але схоже. Це схоже на, інформ... на операцію прикриття.
Ви коли кажете схоже, я думав, ви про автопарк.
там був чи інше, да.
Ну ладно, менше з тим.
Да, ну, а ні, ну, це, це, це в дійсності всі, всі ці люди по, по своїй манері і там, накопиченню тих багатств, які вони там не заробили, а фактично експлуатуючи ну, народ, який в жебратстві жив, жив.
Так.
Ну, зрозуміла річ. А так, стосовно Сирії, зрозуміло, що тут головний бенефіціар – це Туреччина, яка отримує контроль над Сирією в тому числі. А тільки проблема Туреччини в тому, що вона тепер буде змушена витрачати ресурс на те, щоб все ж таки втримувати якусь стабільність в цій країні.
Тому що більше зобов'язань. Ізраїль без зобов'язань. Він фактично взяв ту буферну історію, яку, буферну зону, яку Голанських висот, які вони захопили ще в шістдесят сьомому році. Тому що вони їх захопили, тому що Голанські висоти дозволяли обстрілювати територію Ізраїлю майже без з польової артилерії, без будь-яких проблем, тому що країна ж невелика, в принципі, по розмірах. Так? І з тих пір вони фактично, ну зараз я впевнений, там будуть перепідписувати угоду, щоб ці голландські висоти, ну, приблизно назавжди були у Ізраїля, і він забезпечив безпеку. Далі вони вирішили питання того, що, того, щоб Іран не, не зміг забезпечувати Хезболу вже в Південному Лівані. Це теж такий логістичний маршрут. І програла Росія і Іран, в першу чергу, в Сирії, а здобули перевагу от Туреччина і Сполучені Штати Америки. Вони ж продовжують там бути присутні, вони ж підтримують там частину курдів, які, до речі, досі не виключені зі списку терористичних організацій в самих Сполучених Штатах Америки. Вони там якось хитрувато зробили, що створили там таку парасолькову організацію, і начебто вони постачають не тим. Тобто це ще раз говорить, що папірці і все інше не варто, тому що <laughs> коли, коли дуже потрібно, раптом все ж швидко знаходиться і знаходяться юридичні рамки для того, щоб забезпечити це. Але для росіян це, звичайно, втрата, величезна втрата взагалі впливу на Близькому Сході. Вони ще з часів Радянського Союзу чого так цікавились Близьким Сходом? Не через любов до арабського світу і до нелюбов через Ізраїль. Нафта. Якщо є нестабільність на Близькому Сході, ціна на нафту зростає. От, наприклад, в сімдесят другому році, коли після того, як країни ОПЕК оголосили б а, фактично ну, створення картелю, ціна ж на нафту в десять разів підвищилась. І звідси і з'явилося оце застій в цьому, в Радянському Союзі, mm-hmm. коли Брежнєв через зростання ціни на нафту, тоді якраз наприкінці сімдесятих відкрили, в Тюмені відкрили нафтове родовище, і тоді у них, у Радянського Союзу, все добре було. Тільки потім вони збожеволили від такої кількості нафти, думали, що у них сили, і тому це наслідок потім був Афганістан. Вони ж втрутилися в Афганістан, думаючи, що вони така наддержава. Це Путін абсолютно те саме повторює, ту саму історію. Тепер у них немає важелів впливу на Близький Схід. Це дуже болісно для росіян, тому що далі це питання там якихось розборок через чи спроб там обміняти деякі питання з тим же Іраном. Якщо Іран теж витісняється, теж, ну і втрата Тартуса. Це морська база, яка теж ще з радянських часів там знаходилась. А це, ну, втрата такої важелю впливу. Якщо у тебе немає бази на Середземномор'ї, то ти вже не є середземноморською державою, яка може контролювати багато процесів. Нагадаю, що вся політика раді...
Особливо, якщо згадати, що Босфор закритий для них через війну.
да, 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 вся політика, що ви розуміли, вся політика ще Російської імперії, ще з часів Петра Першого полягала в тому, щоб захопити, якраз вийти в Середземне море. Це захопити Босфори, Дарданели. Вся політика всіх, цих всіх царів, потім Радянського Союзу полягала в тому, що їм потрібно вихід у Середземномор'я. А тепер і це втрачається, ускладнюється процес логістики щодо Африки, де вони активно хочуть теж бути присутнім. Але по імперському свідомості це дуже, дуже важка втрата. Ну і, і просто як важіль тиску на країни Середземномор'я.
Інститут вивчення війни взагалі в своєму аналітичному матеріалі зазначає, що Російська Федерація втратила можливість проводити тепер свої операції в Африці, зокрема, і це програш Китаю.
Ну, не втратили, але сильно ускладнило для них.
Та з іншого боку, <laughs> російське М З С звернулося офіційно до Туреччини з проханням допомогти в евакуації <laughs> зброї, збройної техніки там.
Знаєте, жест, якщо раніше вони жест доброї волі могли робити самі, то, то, то тепер <laughs> тільки за допомогою Туреччини.
Але, Тарасе, а хто формуватиме ознаки от держави в Сирії? Та? Бо там, окей, тільки Туреччина.
Туреччина. Туреччина. Туреччина, дивіться, це ж це інший імперський проект. Ердоган же відновлює Османську імперію. А Сирія, а Сирія була, була, була в Османській імперії.
Туреччина сильно посилилася як регіональна держава.
Алеппо, Пальміра, це для них теж дуже знакові такі і інші сакральні місця для них. Там, ну, вони будуть там,
Ну там же не тільки в сакральності справа. Ви справедливо говорите про енергоносії. Газ, нафта і от ці всі речі. Туреччина від початку виявляла дуже великий інтерес до прокладення трубопроводів якраз по Близькому Сходу. І, власне кажучи, чому росіяни свого часу допомогли режиму Асада утриматися? Пам'ятаєте ж тоді от, ті жорстокі бомбардування, використання хімічної зброї, мені ті кадри тих дітей Алеппо досі перед очима.
ну, вони так,
Чому я вірила у вторгнення росіян? Тому що я добре пам'ятаю ту, ту піну, якою ті діти нещасні сходили, я досі це пам'ятаю mm-hmm. просто. І тому вони тоді допомогли для, для того, щоб, власне кажучи, не дати цим трубопроводам відбутися. І тепер ця, ця історія якби...
ну, в тому, в тому, в тому числі те, що, те, що це така транзитна Сирія, це такий перетин шляхів багатьох транспортів, це правда.
Так.
А в дійсності там питання на самі, в самій Сирії видобувається нафта. Пам'ятаєте історію, коли довбанули тоді американці, довбанули вагнерівців, це при Трампі було? Да, якраз тоді, якраз тоді вони йшли на нафтові поля, які добуваються в Сирії.
двісті чоловік, здається. двісті чоловік.
Там ще окремо, що нафта теж добувається. І тому питання і енергоносіїв, і впливу, і для Ердогана це додатковий контроль над цим, але тут, тут ще ж питання, чи зможуть вони втримати ще ситуацію.
Так.
Це ще велике питання, але те, що головним модератором там буде а, Туреччина, це очевидно.
Це правда. Ну, побачимо, як це позначиться і чи позначиться на російсько-українській війні безпосередньо, чи опосередковано тільки.
Ну, бо за версією, та, за версією Ердогана, він і Путін – це єдині двоє лідерів, які мають найбільший політичний досвід на планеті Земля.
Ну, знаєте, Ердоган сповідує просту істину, якщо сам себе не похвалиш, то ніхто тебе не похвалить. Там, да. Ну, він, це ж, це ж, дивіться, це ж східний ж підтекст.
А Лукашенко довше сидить, до речі.
Це ж це східний ще підтекст.
Де?
Ну, в
А,
Ердоган, да,
себе на
добре.
да, Ердоган демонструє, що
троні своєму, якщо так брати.
Угу.
він модератор багатьох, багатьох процесів, в тому числі. Я впевнений, що ця операція узгоджувалася зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі те, що відбувається в Сирії. Все ж таки член НАТО. Для цього Туреччину брали в НАТО, тому що Босфор і Дарданелли і вплив на Близький Схід. Ось, і тому, звичайно, що він позиціонує себе як людина тепер, в якій контролює багато процесів на Близькому Сході, що звертатися треба от сюди, от цю касу, да, от тут от вона в Анкарі знаходиться, а не в інших місцях. І коли він себе прирівнює до Путіна, він якраз більше, я вам сказав, тролить Путіна. Він показує, ну, ядерна держава, яка претендує там на полюс сили, яка розповідала, що вона там і так далі. Він говорить, ну так що, тепер я модерую Близький Схід, і я контролюю багато процесів. Тобто він в дійсності себе гарно так похвалив, а Путіна навпаки десь відсунув на третій, ну, Туреччина все ж таки не ядерна держава.
Угу.
Так, амбіційна держава, там вісімдесят мільйонів населення, активно розвивається, економіка зростає досить великими темпами і так далі. І тому в даному випадку це знову-таки претензія, претензія на багато речей.
Він, до речі, може почати більше впливати на Середню Азію, Кавказу, туди, бо інтереси Туреччини туди якби проявляються.
Так він і так вже, він і так, вони і так активно просувають. Тобто цей, ця історія з тюркським світом, вони просувають цю історію. Вони там і по алфавіту там спільному працюють, і по, вони символіку просувають. Вони ж, є же карта тюркського світу, там вони, наприклад, Якутія теж тюркський світ і все інше тюркський світ. Правда, вони і Україну записують тюркський світ, що нам, ми повинні про це теж пам'ятати, що у них і Бессарабія, там вони там собі намалювали цю карту. Тому за Туреччиною слід завжди слідкувати, щоб, знаєте, у них теж не було головокруження від успіхів. Тому потужна повинна бути армія, ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів і власного виробництва, знаєте, щоб у наших сусідів не виникало різних думок, що можна якось по-іншому з Україною це. От, от в Росію, Росію, от там займайтеся. Там, да, Україна, у нас, у нас є власний світ.
А... Да, Натал, Наталка тут згадувала, моя колега, про Лукашенка. А в Лукашенка просто агентурне поганяло валет, і він всім зрозуміло під ким, тому який там політик і досвід.
Ну, я говорила про стаж, тривалість перебування все-таки довше, ніж у Путіна.
Добре, ну стаж. Там. Taras Zahorodniy, політолог, спасибі.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення.